Ліки на ціну золота. Черкаські поліцейські врятували дідуся від омолоджувальних таблеток. Ті обійшлися старенькому у 360 тисяч гривень. Та бажаного ефекту так і не принесли. Про шахрайські схеми із медикаментами далі у сюжеті.
Таблетка є, користі немає. Черкаські пенсіонери стали заручниками сумнівних препаратів. Ті, за обіцянками шахраїв, мали миттєво омолодити організм. Та щойно цього не ставалось, постачальники гори препаратів зникали.
Мне дали товар, медикаменты какие-то. Не знаю, что за медикаменты. Сказали, типа, ехать нужно в Черкасы, Скую область, село Червоная Слобода. Приехал где-то начало пятого в Слободу. А там меня правоохранительные органы задержали и взяли товар.
Кур'єри стверджують про те, що дороговартісні препарати – звичайний обман, навіть не здогадувались.
Мне очень дедушку жалко, и я бы, если бы знал, что вот какие-то люди вот таким занимаются, я сам бы пришел бы и написал бы заявление.
Тепер постачальникам таблеток молодості світить до 3 років позбавлення волі.
Наразі даним особам проводяться слідчі дії. Відкрите кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство».
Наразі правоохоронці активно шукають організаторів такого таблеткового бізнесу. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.